Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер, виконувач обов'язків керівника Миколаївської обласної прокуратури Денис Вікторович Фальченко. Вітаємо вас. І тема нашого прес-брифінгу – протидія корупції та викриття злочинів у бюджетній сфері.
Да, добре.
Спочатку вам слово по темі, а потім перейдемо до запитань від журналістів. Будь ласка.
Так, усім доброго дня. На сьогоднішній зустрічі я б хотів коротко розповісти про наші здобутки та напрацювання у сфері захисту економічних інтересів держави. У поточному році органами обласної прокуратури вже заявлені позови на близько 3 мільярдів гривень, у тому числі понад 660 мільйонів у бюджетній сфері. Судами розглянуто та задоволено позови на суму понад 1,7 мільярдів гривень, з яких понад 240 мільйонів гривень у сфері публічних закупівель. Порушення законодавства при проведенні закупівель виявлялося у діяльності бюджетних установ, органів місцевого самоврядування, а також державних та комунальних підприємствах, які проводили закупівлі за державні кошти у всіх районах області. Прокурори реагували на невідповідність тендерної пропозиції учасника кваліфікаційним вимогам замовника, відсутність бюджетних асигнувань на закупівлю, безпідставне витрачання коштів через укладення незаконних додаткових угод до основного договору, несвоєчасне виконання договірних умов тощо. Хочу окремо наголосити, що абсолютний контроль за законністю всіх публічних закупівель не входить до законодавчо визначених функцій прокурора. Державою створені окремі органи, які зобов'язані вивчати питання законності процедур закупівель, проведених замовниками області, їх доцільності та обґрунтованості, задоволення саме тих потреб, які актуальні та об'єктивно необхідні в умовах існуючих реалій воєнного стану, якості та своєчасності виконання умов укладених договорів тощо. Саме ці органи – Державна аудиторська служба України, Антимонопольний комітет, Рахункова палата, Державна казначейська служба, розпорядники бюджетних коштів тощо повинні виявляти і у межах повноважень реагувати на порушення закону. Тепер більш конкретно щодо порушень у процедурах закупівель, на які реагували прокурори протягом 5 місяців цього року. Істотно активізована прокурорами роботу щодо реагування на порушення інтересів держави внаслідок вчинення учасниками тендеру узгоджених антиконкурентних дій, тобто зговору, що вплинули на ціну, за яку здійснено закупівлю товарів чи послуг за бюджетні кошти. Зазначені порушення підтверджено відповідними рішеннями територіального підрозділу Антимонопольного комітету України. На цей час у суді розглядаються позови прокурорів про визнання правочинів недійсними, як таких, що суперечать інтересам держави, та стягнення з винних осіб понад 53 мільйони гривень, отриманих за виконаними договорами. Вже є судові рішення, постановлені на користь держави.
Через невідповідність тендерної документації учасника закупівлі та обрання переможця торгів, учасника, пропозиція якого була економічно невигідною, прокурорами подано позови про визнання недійсними договорів щодо реконструкції водогону у місті Миколаєві на суму близько 600 мільйонів гривень та повернення сплачених бюджетних коштів. Вказані справи розглядаються господарським судом. Ще 5 проєктів позовів за аналогічними фактами на суму близько 200 мільйонів гривень очікують сплати судового збору та найближчим часом будуть подані до суду. Невиконання підрядниками своїх зобов'язань за договорами стали підставами для заявлення позовів про розірвання договору капітального ремонту стадіону у Миколаївському районі вартістю 16 мільйонів гривень, а також стягнення штрафних санкцій за несвоєчасне виконання договору ремонту дороги у місті Миколаєві на суму понад півмільйона гривень. Продовжується робота щодо вивчення питання законності використання бюджетних коштів, виділених для здійснення будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг. Наразі прокурорами опрацьовуються матеріали публічних закупівель з цих питань на загальну суму понад 50 мільйонів гривень. З метою недопущення безпідставного витрачання бюджетних коштів прокурори реагували на факти укладання з переможцями тендерів додаткових договорів, на підставі яких ціна предмета закупівлі безпідставно збільшувалася, а обсяги значно зменшувалися. Позови про стягнення більше ніж 200 тисяч гривень перебувають на розгляді у суді. Вивчалося питання законності використання бюджетних коштів, виділених на відновлення, ремонт та утримання об'єктів цивільного захисту населення. На цей час вивчено матеріали понад 80 закупівель щодо ремонту та облаштування споруд цивільного захисту на близько 70 мільйонів гривень. Якість, повнота та своєчасність виконання робіт досліджуються у рамках ряду кримінальних проваджень. Водночас Баштанською окружною прокуратурою виявлено договір на облаштування найпростішого укриття в дошкільному закладі на суму 631 тисяча гривень, укладений відділом освіти, молоді та спорту міської ради з приватним підприємством, якого за вироком суду у вересні того ж року позбавлення права займатися діяльністю, пов'язаною з виконанням державних замовлень та використанням бюджетних коштів строком на один рік. Тобто вказаний підприємець умисно ввів в оману державний орган щодо свого права брати участь у публічних закупівлях, відповідно укладений договір суперечить інтересам держави і суспільства. З урахуванням викладеного прокурором заявлено позов про визнання недійсним договору підряда та стягнення з підприємця отриманих коштів в дохід держави. Розгляд справи триває. Також прокурори реагують на неналежний стан споруд цивільного захисту шляхом пред'явлення до адміністративного суду 70 позовів щодо приведення їх у відповідність встановленим законодавством вимог. Такі дії прокурора спонукали власників 11 з таких споруд до вчинення реальних дій до приведення їх у придатний для використання стан.
Значну увагу приділено стягненню коштів пайової участі у розвитку інфраструктури у зв'язку з введенням в експлуатацію багатоквартирних будинків та промислових об'єктів. За наслідками прокурорського реагування із забудовників вже стягнуто понад 7 мільйонів гривень, позови на суму понад 10 мільйонів гривень перебувають на розгляді у суді. Окремо слід наголосити, що за наявності підстав з метою отримання відповідних доказів та використання спеціальних знань прокурорами приймаються рішення про внесення відповідних даних до єдиного реєстру досудових розслідувань про виявлені кримінальні правопорушення. У поточному році вже виявлено 14 фактів у діяльності бюджетних установ. У більшості випадків це факти можливого завищення вартості будівельних робіт або зловживання при проведенні публічних закупівель та укладанні договорів за бюджетні кошти, поточного ремонту приміщення лікувального закладу у місті Вознесенську, закупівлі генераторів у місті Миколаєві, відновлення зруйнованих багатоквартирних будинків, придбання продуктів харчування лікувальними закладами тощо. Досудове розслідування триває, тому подробиці розголошувати наразі немає можливості. Після завершення розслідування будуть прийняті рішення про наявність підстав для звернення до суду з відповідними позовами. До прикладу, оголошено підозру посадовцям однієї з сільських рад Миколаївського району та директору суб'єкта господарювання, якими при виконанні договорів на виконання аварійних робіт об'єктів соціальної та медичної галузі заволоділи бюджетними коштами у сумі 1,3 мільйона гривень. Також повідомлено про підозру службовій особі КП «Миколаївелектротранс», якими прийнято виконання неіснуючих робіт за договорами з поставки товару, призначеного для здійснення реконструкції дорожнього покриття, чим завдано збитки державному бюджету у розмірі 4,5 мільйонів гривень. Вже на розгляді в суді перебуває кримінальне провадження за фактом продажу директором одного з підприємств гуманітарної допомоги транспортних засобів на загальну суму понад 1,8 мільйона гривень виконавчому комітету однієї з міських рад. Позов про стягнення завданих громаді збитків розглядається в рамках вказаного провадження. Насамкінець хочу сказати, що робота на вказаному напрямку триває, є певні напрацювання. Ми продовжуємо реагувати на порушення в законах у межах наданих повноважень. Дякую за увагу.
Дякуємо. Колеги, є можливість поставити по темі запитання до нашого спікера. Будь ласка. Голосно представляємося і запитання.
Добрий день, Дар'я, «Преступности нет».
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи ведеться прокуратурою певна статистика щодо успішності винесення реальних вироків після того, як справа була розглянута у суді? І чи робите ви аналіз таких справ, які були доведені в суді?
Не зрозумів питання.
Ні, саме чи ведеться статистика, кримінальні, так, справи?
Статистика, кримінальне провадження. У нас є відділ, який здійснює нагляд за виконанням вироків суду. І в разі, якщо особі призначено реальне покарання, а вона не відбуває, то надаються матеріали відповідного органу, заводиться оперативна розшукова справа, і особа розшукується і в разі її розшуку направляється для відбування. Особової статистики нет, тому сказаному питанню приділяється увага, і ми вживаємо заходи. Є протягом поточного року було таких два факти, які особи декілька років ухилялись від виконання вироку, були знайдені і направлені для відбування покарання.
Дякую. Колеги. Ви так, да, будь ласка.
Укрінформ, Мірошниченко. Таке питання, якщо можете. Ну ви ж аналізуєте якось ситуацію, в тому числі і в бюджетній сфері, правопорушення в бюджетній сфері. Під час дії воєнного стану кількість правопорушень стала більшою, меншою, і от уже третій рік війни, наприклад, в порівнянні з першим роком, чи навіть до воєнного часу, можна якось трошечки проаналізувати цю ситуацію?
Дивіться, як хочу вам відповісти.
Тобто злочинів стало більше, менше, може?
Прокурор, відповідно до законодавства, інформує суспільство один раз на півроку про результати своєї роботи. Крайній раз, останній раз я звітував в січні поточного року, і це матеріали є і на сайті Офісу Генерального прокурора або на нашому сайті, а також було надано до обласної ради, і там з графіками, з таблицями по всіх категоріях злочинів в бюджетній сфері, в економічній, в порівнянні з іншими роками є інформація. Наступний раз я планую на початку липня, вже буде піврічний результат, статистика за півроку, і там будуть проаналізовано, доведено всі показники по напрямкам роботи та показники по злочинам, категорії і процентне зростання, приниження, таке інше. За 5 місяців ще я не готовий вам сказати, яка статистика є. Як зазначив генеральний прокурор, і я також говорю, що прокуратура завжди відкрита до спілкування з суспільством, також з засобами ЗМІ. І я завжди по любому питанню ви в змозі звертатись індивідуально або письмово, які питання вас цікавлять. І тоді я в змозі отримати відповідно до вимог 222 статті КПК дозвіл у слідчого або процесуального керівника на розголошення допустимих даних, які вони дозволять, і можу по кожній справі надати якусь інформацію. В липні буде зустріч зі ЗМІ, і це залишилось місяць. Ви можете, які вас цікавлять питання, підготувати і прийти, і ми поспілкуємось з вами, підготовлена вже буде статистика, і все буде з'ясовано.
Дякую.
Ваше.
Колеги, будь ласка.
Аліса Мелікадемян, Вісті.
Да, дуже приємно.
Ми зверталися з цим питанням до вашого колеги Андрія Кльопова, але він зазначив, що це саме область відповідальності обласної прокуратури.
Те, що саме?
Мова йде про справу про вбивство на архітектора Старого, в якому фігурує судимий раніше Юрій Богомятков. Скажіть, будь ласка, чи поновлять судове провадження по ньому, чи він знову мобілізується до ЗСУ?
Ну, це справа перебуває на розгляді в суді, це буде суд приймати рішення.
Але справу поновлять.
Ну, повинні бути розглянути, поновити її, або ж, бо зараз слідство триває, коли пройде досудове розслідування, можливо, буде направлена справа до суду і об'єднана, і буде розглядатися в суді вже обидві справи. Ну, звісно, повинна бути.
Тобто мови про те, що він знову повернеться до лав.
Ну, наразі таких немає. Щас, я ж кажу, що не готувався, не отримував дозвіл на розголошення досудового розслідування у вказаній справі. Я не можу зараз сказати його статус, що там проходить. Однак, об'єктивно кажу, що якщо особа вчинила злочин, вже перебуваючи, то як і обраний її запобіжний захід, мабуть, і все ж це буде вирішуватись під час досудового розслідування, а в разі направлення до суду в загальному порядку будуть, якщо одна справа не розглянута, будуть розглянуті об'єднані обидві справи. А вирішувати питання, що знову повертатися, це ж суд приймає рішення. Наразі, якщо особа вчинила злочин і перебуває під слідством, то слідство триває, обирається запобіжний захід, проводяться слідчі дії, потім приймається рішення, направляється для розгляду суду, і там вже суд приймає рішення. Тобто сказати, що буде поновлять, поки зараз розглядається, доведеться досудове розслідування.
А ви знаєте взагалі, яка кількість таких підсудних, скажімо, впродовж 2023-2024 років були мобілізовані?
Точно не можу сказати. Я пам'ятаю про двох таких осіб, це я пам'ятаю, у мене є на пам'яті такі. Однак зараз, як ви знаєте, президентом було підписано закон про мобілізацію засуджених осіб. І у нас зараз дуже плідна триває робота. І вже зараз більше 200 осіб, які відбувають покарання, виявили бажання мобілізуватись до ЗСУ. І Працівники колонії подають подання на вказаних осіб, суд їх розглядає, і особи, які, ну, там є перечень статей, які підпадають під цей закон, то вони, якщо виявили бажання, то до них застосовується умовно дострокове звільнення, і вони за контрактом переходять до ЗСУ для проходження військової служби. Тому по питання осіб, які під час розгляду в суді змінюється запобіжний захід, їх не дуже багато. Їх до десятка, я так вважаю. До десятка було взагалі, а засуджених зараз вже значно більше.
Ви знаєте чітку цифру чи
Чітку цифру чого?
саме по засудженим?
По засудженим ця робота триває, тобто особи виявляють бажання з самого початку прийняття цього закону. Через 3 дні вже трьох засуджених було прийнято рішення, і вони були направлені для складання контракту, проходили ВЛК за місцем відбування покарання, виїзні військово-лікарські комісії, виїжджали до місць позбавлення волі, опитували вказаних засуджених, проводили медичний догляд, спілкувалися не з представниками військових частин, проходили погодження на давали свої погодження на вступу до лав Збройних сил України. І на даний час, до вчора була інформація, що вже задоволена у нас 115 клопотань, суди задоволили 115 клопотань, і вказані особи в арифметичній прогресії кожен день все збільшується, збільшується. Також нові особи виявляють бажання вступити до Збройних сил, тому ця робота триває. На даний час 115 осіб вже є рішення суду. Ну, робота триває, і я вважаю, що в подальшому цифра буде більше.
Колеги, нагадую, що тема брифінгу протидія корупції та злочинів.
Ну, я, якщо можливо, поспілкуватися, якщо...
Да, я думаю, що якщо ця тема цікава, то я думаю, на піврічному підсумку брифінгу вашому обласної прокуратури це питання.
Так, це...
Є ще питання по темі?
У мене теж було по Богданському.
Питання немає? Да. Угу. По темі, будь ласка.
4 місяці тому стало відомо про розкриття резонансної справи щодо розкрадання керівників підрядної фірми 4,5 мільйонів бюджетних гривень на укладанні плитки. Тоді за результатами розслідування зловмисникам було оголошено про підозру, також вирішувалось питання щодо обрання запобіжних заходів. Тому цікавить питання, яка там ситуація наразі, на якому етапі розслідування і що можете загалом додати.
По цій справі?
Ну, я ж вам сказав, що слідство триває, можу сказати, що слідство триває. Я вважаю, що найближчим часом воно буде закінчено та справу передано на розгляд до суду. Більше інформації мені надавали дозвіл слідчий або процкерівник, тому відповідно до вимог діючого законодавства не можу розголошувати зараз дані ці.
Дякуємо.
Якщо можна уточнити ще те, що можете уточнити по справі по відміну тендерів по будівництву водогону. Ну, крім того, що там відміняються деякі тендери, яка передбачена відповідальність людей, які, ну, мабуть, завідомо неправдиво надали інформацію, чи на підставі чого ви відміняєте ці тендери? Яка далі доля буде цих розслідувань?
Ну, розслідувань є, якщо буде в процесі розслідування кримінального провадження встановлено будь-який склад злочину, там можуть бути різні, можуть бути посадові злочини, можуть бути і загальнокримінальні. Тобто це треба в кожній справі дивитися, якщо це недостовірні документи надані, це одно, якщо це привласнення коштів, це інше, якщо завищення ціни, це ще інше. Це в кожній справі треба дивитися індивідуально. А так ведеться позовна робота з метою відновлення порушених прав держави та в разі встановлених збитків їх відшкодування. Такі питання.
Ну, після цього ці справи ще будуть якось розслідувати? Чи от встановлено там факт?
Ну, справа є представництво інтересів, розумієте, а є кримінальне провадження.
Ну, так.
Тобто тут, якщо буде встановлено склад злочину, тоді буде кримінальна відповідальність. Якщо в ході розслідування не встановлено складу злочину, об'єктивна, суб'єктивна сторона, тоді йде в господарському судочинстві і суд приймає рішення.
Тобто таке теж може бути, що факт злочину немає факту.
Може бути. Може бути. Це треба час, розслідування, відповідні докази, матеріали і таке інше.
Дякуємо. Колеги, будемо завершувати наш брифінг. Да. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо. Разом до перемоги.
Дякую вам всім. Да. Героям слава, слава Україні.